Вперше за довгий час Андрію згадалася його матуся. І все через те, що у нього закінчилися гроші, з роботи його звільнили, навіть за квартиру було нічим платити. Він подумав і вирішив провести цю ніч у селі з мамою, перечекати, а потім повернутися до міста і почати шукати роботу. Вдома він з'явився з порожніми руками, на плечах був лише рюкзак із речами. Старенька матуся піднялася з ліжка, обійняла сина і запитала, як йому живеться, одночасно накладаючи свіжу вечерю, ніби й не минуло тих років, що він тут не був, наче він лише вчора поїхав у місто. Син почав розповідати, що не заробляє нічого, мабуть, будуть голодувати, але мама швидко заспокоїла його, розповіла, що в неї був добрий врожай, тому їжі на двох вистачить, щоб він ні про що не хвилювався, зиму точно переживуть. Перед сном до Андрія прийшло усвідомлення, що всі ці роки він не цікавився мамою, не думав, як їй тут важко самій. І стало йому соромно перед самим собою, що весь цей час думав лише про себе. Тієї ж ночі він вирішив, що навесні не поїде назад у місто, залишиться тут. Просто зараз почне шукати роботу, можливо, спочатку допомагатиме сусідам, а потім піде працювати на ферму. Тепер він не покине маму, у всьому буде її опорою і підтримкою, йому боляче дивитися, як вона ходить, кульгаючи, і спина її нахиляється до землі. Нарешті він усвідомив, що матуся – найрідніша людина.